Не перезавантажив гру. Не хотів втрачати суперзаряд. І не перезавантажив гру. Тормозіння буде. На відео. Що тут сказати? Маю підозру. Ви маєте ліцензію на легендарну з такими показниками. Або ліцензію, або прокачку. Четвертий рівень і більш. Шукає, шукає, підшукує. Знову золоті медалі. Мене завжди було це. Ти пропонуєш нічю. Незрозуміло так. Що воно таке? Що ти мені показуєш? Завжди було питання, з ким грають умовно суперники, які не з золотими медальками. Постійно попадають в золоті медальки. Постійно, де ті гравці, які не з золотими медальками? Особливо, коли під кінець доходиш вже великого турніру. Там взагалі кожен перший має золоті медальки. До середини не дійшов, а вже довго шукають таких. Неслабких. Четверта наживка у мене вилетить в повітря. Чому такі показники у мене якісь? І вудка є? І дерево прокачує. На 90 ка не попадає. Одна хвилина залишилась. Супер заряду. І один, мабуть, монстр Незнайомий гравець. Trust me. Every road, circle. On my boot, wind in my chair. Road stretches farther than I can get. A shadow falls long as the day. The chains of my father won't fade away. This is cool. Нема що особливо знімати. Перечекаю трохи. Нехай топи перегризуться. Потім вже вийду. Прийдеться скоріше за все спалити якусь вудку на 160. Супер заряд, і тоді вже спробую той турнір до закритий якось. Серії поєдинків. Ммм давайте На рекорди зовсім не йдуть. Абсолютно не йдуть рекорди. За обох потрібно виграти. посилювачів наживок дуже багато витрачається на легендарні. Дуже багато. Непевно, якось ця рідкісно вулиця. Абсолютно непевно. Дадуть другий підряд виграти. Схоже на те, як не вистачає четвертого рівня. У мене третя наживка. Як і літні залітають, коли вони не потрібні. Джонатан якийсь. Якийсь Джонатан. І ліцензія, і вудка, і дерево. Хороше Це моє рішення. I guess we know the score. Що моє забув. Увімкнути. Літачок. Епічно, епічно, все епічно піднімаємо. Все до нічого. Хоча б рекорди закрити потрібно. Хоча б рекорди. За рівень приманки взагалі не кажу. Рекорди хоча б. Виклики хоча б закрити. Я вкруге монстра. 215, 220. Де ви такі рекорди берете? Так, хотів не туди. Хотів пакет. Увімкнути. Поки що 40х не буду брати. Можливо, 40х десь знадобиться. Пізніше не буду його палити. Дивлюся, хто приставку не додавив. Дуже сильно вам рекомендую. Потрібно додавати, обов'язково, щоб і не траплялося подібних речей, як зараз у наших гравців трапилося в великому турнірі. Не впізнали один з гравців іншого гравцю, і вийшла халепа.